Алло?
Да-да, добрий день, Ірина.
Е, Добрий день, Євгеній Олексійович. Е, Я до вас дзвонила стосовно вчора, бо я вчора приносила вам службову записку, ну там по бюджету і по, всі- по різних питаннях. І мені Давид Олександрович сказав, що мене звільняє з роботи вчорашнім числом по статті. М. Я вам хотіла оце сказати.
Ти є. Що йому зайоб зайшов?
Ну, я не знаю, ну я в- підключаю тоді адвоката і починаю це все. Тоді я цю службову записку.
Ну, добре, я з ним поговорю, добре.
Е, Євгеній Олексійович, то я...
Але я підключу.
Е, Що? А, адвоката підключать?
Да.
І дивіться, я тоді цю службову записку викладаю в інтернет, бо це він мене принизив так, що це взагалі, а сьогодні Андрій ходить і керує моїми працівниками. Вони готують на п'ятницю позачергову сесію по розподілу коштів онлайн.
А що хіба є п'ять процентів?
А я вам в службовій написала, що в зв'язку з воєнним станом вже дозволили громадам, ну, взагалі, навіть якщо сто гривень, то й сто гривень ділить.
А скільки є перевиконання?
Е, Мільйон дев'ятсот сорок, по-моєму, наскільки я пам'ятаю. Якщо хочете, я можу блокнотика відкрити і сказати, що вчора Андрій сказав. Зараз, секундочку.
Ага.
Так.
Ай,
Зараз. Зараз я відкрию. Бо я з цими документами пішла додому.
ага, біда та я.
Так. Е, мільйон триста тридцять вони ставлять на Лесі Українки вулиця, шість сонячний промінь, сто тисяч Б Ж К П придбання, ну, коротше, е, поточний ремонт е, водопроводу, бо поселили в Великий Мицьк в клуб е, переселенців, а там води немає.
Mm.
По-моєму, два- а, двадцять п'ять тисяч це. Потім сто шістдесят п'ять тисяч шістсот сімдесят укриття Малий Мицьк, щось там проводять школа, і триста тридцять чотири тисячі це бомбосховище шостої школи. От. І ще й грошей не хватає. То там щось з генератора мають забирати, ну це і двісті тисяч по, Ми- е, по Михайльській переноситься, якийсь відкривається гурток Джура. Але казали, що цей гурток Джура, то там м, цієї е, вашої, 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 як її, що в освіті робила, що типа син її там буде в цьому гуртку. От зараз я відкрию виконання. Де те виконання моє? Бо я до вас вчора це все приносила і хотіла вам лишити. А мені дівчата...
То я на лікарняному лікарні.
А ви в лікарні лежите?
Да.
Зараз.
Ноги, ноги не дають спокою.
А ноги. Зараз, Євгеній Олексійович. Бо я вже ці всі, а вон, напевно, що січень, червень.
Мгм, Зараз, зараз. Мільйон, да, міль, так як я вам сказала, мільйон дев'ятсот сорок шістсот.
Угу.
Мільйон дев'ятсот сорок шістсот.
Добре, я його зараз ще наберу. Добре.
То вони вже мені сьогодні на роботу, бо я теж на лікарняному. У мене вчора гіпертонічний криз стався. І мали теж в лікарню класти, але я відмовилася. Вони вже сьогодні прислали юриста Валю Ващук і Омельянівну, принесли розпорядження на моє звільнення, під, ну, підписане Давидом вчорашнім числом. Але його ніхто не взяв, бо я ж на лікарняному.
Ну, що?
Тобто мене вчорашнім числом не можна вже звільнити.
Понятно. А я ще все рівно поговорю, що він собі думає. Це, це вони що, бандити? Чи?
Ну да. А я, е, до речі, записала розмову Давида, як він мені запропонував написати дві заяви. Одна заява е, за власним бажанням е, звільнення без, без числа, а, а друге він поклав розпорядження про моє звільнення по статті. І я цю заяву не писала, то він підписав розпорядження.
Ой, що ти скажеш?
Ну, бо я, я тоді буду підключати засоби масової інформації про це, про ці безчинства. Бо це людина не, не може працювати, якщо вона не в партії і не каже, що так не можна робити.
Давай.
І якщо вона до релігійних цих сект не належить, чи що? У нас так виходить, там уже прийняли в міську раду, що і по договору, і так. То ви перезвоните ще до Давіда, чи, чи що?
Перезвони, да, Ірина, да.
Але вам що, не казали, що буде позачергова сесія?
Ні, ніхто нічого не казав.
Ну, бачите, як?
Да, добрий день, Ірина. Да, да, добрий день, Ірина.
Ну, добре, ну перезвоніть до Давіда.
Я Андрія зараз наберу, його перше Андрія, добре.
Ну, а це за вказівкою Андрія.
Да, добрий день, Ірина. Да, да, Добре, я зараз Андрію перше позвоню, бо думаю, що тут трошки і він.
Угу.
Да, да, добрий день. Добре.
Угу. Добренько.
Да, да, добрий день, Ірина.
Угу. То ви до мене ще наберете?